sleeping in the temple in the winter, the temple president brought us all these jackets with hoods, fur hoods, because that's all we had for sleeping. Just, was no. No heat. І взимку, коли нам треба було десь спати, то президент храму давав нам такий одяг, який застібався аж до нашої маківки, тому що якось треба було спати вночі, але гроші на опалення не було. Але грошей в нас не було. So, anyway, Smolty, it's a well-known story. She was began to ponder how was she going to get this ghee. Well, she knows that you make ghee from butter. Є ця відома історія про те, як Малаці Давідеса почала обмірковувати, як же їй здобутися такого гіва. Вона лише знала, що гіва готовляють із масла. milk truck that was passing by and stopped someplace nearby and Malati went into the back of the milk truck and and she took some butter from the back of the milk truck and she brought it upstairs. I brought it downstairs. It was in San Francisco. І ось мала ця до помітила, що був все проїздиться вантажівка, яка розвозить молочні продукти, і вона підійшла до цієї вантажівки і нишком е, взяла е, таке масло і віднесла його вниз до підвалу, тому що це було в сан франциско Пропадок побачив, що діялося крізь вікна. І коли ще пропада побачив це, то він підійшов до малоті довідесії і сказав їй нічого, Кришна також був країн маслом. Але якщо я правильно пам'ятаю, то він її порадив такого більше не робив. Кришна долаша. And no the Vrindavan Champu there's a very, very wonderful description of Krishna as a Bodharti. And how his activities as a bodhisattva just enlivens mother Jisora, and she becomes so uh, enlivened by his sweet nature. І як сильно надихаються такі забави Господа Крішни, Мама Яшоду, бо вона сповнюється великою радістю від цього. Наприклад, є історія про те, як коли Кришна був в кризія масла, він крав це масло, то він стояв поруч із колоною, яка випромінювала серу. The pillar was very bright, it was so effulgent, it was like a mirror.